Доброго дня, вітаю вас. Працюємо у цю пору традиційно у прямому ефірі. І сьогодні, серед іншого, будемо говорити про допомогу військовослужбовцям, про пільги для захисників, про реалізацію проєктів для ветеранів, ще чимало важливих актуальних питань. До студії я запросила гостей. Давайте знайомитись. Це Тетяна Корчак, начальниця управління економіки, промисловості та праці Тернопільської міської ради.
Доброго дня.
Вітаю вас, дякую, що прийшли до нас сьогодні. Також Віталій Начальник управління соціальної політики Тернопільської міської ради. Вітаю вас, дякую, що прийшли до нас.
Доброго дня.
Хочу сказати також про те, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу Тернопіль один, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, це Ух Радіо, радіо Файне місто сто шість і вісім еф ем, Проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія п'ятдесят два одинадцять сорок чотири, номер телефону. Будь ласка, якщо у вас є запитання, телефонуйте. Окрім того, у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови триває онлайн-трансляція. Маєте можливість теж долучатись до розмови, пишіть свої коментарі, репліки, запитання. Будь ласка. Власне, ми розпочинаємо із такого загального питання, загальної інформації про види допомоги для захисників, які види є у Тернополі і як, ці, як цю допомогу можуть отримати військовослужбовці. Прошу, розкажіть, будь ласка.
З часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну, якби ми започаткували, почала діяльність така програма, яка називається «Обороноздатність», яка саме забезпечує, надає допомогу саме і нашим військовослужбовцям, і ветеранам війни, і також їхнім сім'ям. От, і десь саме в програмі цієї «Турбота» передбачено, наприклад, для військовослужбовців, які зараз проходять службу в Збройних силах України, одноразову допомогу у розмірі десяти тисяч гривень, для того, щоб вони мали можливість купити собі спорядження, всі потрібні речі для того, щоб нести свою службу. Як нею скористатися, це потрібно у відділ звернень Тернопільської міської ради подати заяву, тобто бланк заяви вже можна безпосередньо заповнити там, долучити копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, виписку свого рахунку безпосередньо, на який буде нараховуватися ця допомога. І також, що є дуже важливим, це форма номер п'ять, військові про неї добре знають, про те, що на даний час людина безпосередньо проходить службу в Збройних силах України. Це щодо цієї одноразової допомоги для всіх військовослужбовців, які зареєстровані в нашій Тернопільській громаді, вони мають право звернутися. Програма якби і діяла в минулому році, тобто ті всі військовослужбовці, які зверталися і в минулому році, вони також мають право в цьому році знову звернутися за цією допомогою.
Також для тих наших військовослужбовців, які отримали поранення під час несення своєї військової служби, під час захисту батьківщини, в цьому році збільшилася ця сума допомоги з десяти тисяч до п'ятнадцяти тисяч. От, і так само для того, щоб отримати її, треба звертатися у відділ звернень Тернопільської міської ради. І крім цих документів, про які я вже говорив, це паспорт, код, рахунок з банку, долучається виписка з медичного закладу про те, що людина перебувала на лікуванні через отримані травми або проходила якусь реабілітацію. Тому всі, хто, на жаль, отримав такі травми, має право звернутися в цьому році також для того, щоб отримати цю одноразову допомогу у розмірі п'ятнадцяти тисяч гривень.
Угу.
Також хотів би ще зазначити, що в програмі «Турбота» є ще можливість отримати компенсацію по програмі «ЄОселя». Тобто програма «ЄОселя» – державна програма, яка дає можливість кредитуватися для отримання, для купівлі житла нашим військовослужбовцям діючим. І саме от Тернопільська міська рада повертає цей перший внесок, який є обов'язковий для того, щоб оформити кредитний договір за квартиру. Так само можна звертатися у відділ звернень міської ради для того, щоб оформити ці, ці документи, щоб отримати
Ці допомоги, так?
цю допомогу. Вона зараз у нас йде з розрахунку сто п'ятдесят тисяч на кожного члена сім'ї. В залежності, скільки там є людей, враховуючи і дітей, якби мають можливість отримати цю компенсацію.
Ну, більш детальна інформація є на сайті Тернопільської міської ради щодо кожної програми, правда?
Вона, так, вона є на сайті міської ради, їх
Кому цікаво і хто маєте, так, можна ознайомитися.
можна звертатися безпосередньо у відділ по роботі з ветеранами управління соціальної політики, і там же наші фахівці більш проконсультують, роз'яснять, які є умови і як цим скористатися.
Так, і скажіть, будь ласка, стосовно допомоги для ветеранів.
Також в програмі «Обороноздатність», звичайно, що передбачена, особливо це для ветеранів війни, які мають групу інвалідності, першу і другу групу інвалідності, вони щомісячно отримують допомогу у розмірі трьох тисяч гривень. Для того, щоб її отримати, звичайно, треба звертатися у відділ звернень. От, там так само і в нас, і в них можна знати, який перелік документів, тому що перелік документів там такий трохи ширший. Але кожного місяця хлопці і наші дівчата, захисники, отримують цю допомогу у розмірі трьох тисяч гривень. І якби є таким потрібним, приємним кроком в цьому році для саме ветеранів першої, другої групи. Ми розпочали таку програму, яка надає, надасть їм можливість поїхати в якийсь один там з санаторіїв для того, щоб оздоровитися. Так, в цьому році було закладено близько півтора мільйона гривень, і якби саме е, ветерани першої, другої групи мають право звернутися, буде <clears throat> сформована якби черга, по якій вони зможуть якби поїхати і оздоровитися.
Угу. Теж можна за детальну інформацію звертатися до вас або в відділ звернень.
Так, звичайно. Я потім вже продиктую якби номера телефонів, по яких можна звертатися для того, щоб знати, які саме документи подавати, куди подавати, як скористатися саме цією допомогою.
Угу, дякую. Тетяна Станіславівна, розкажіть, будь ласка, фінансова підтримка для ветеранів до ста п'ятдесяти тисяч гривень за розвиток бізнесу, на розвиток бізнесу. Розкажіть, будь ласка, про цю підтримку, про цю допомогу і теж як ветерани можуть скористатися такою можливістю.
Ще раз доброго дня. В доповнення колеги, колеги спрямовані допомоги на діючих військовослужбовців. Наш, наша ж програма спрямована на підтримку звільнених вже військовослужбовців, які хочуть адаптуватися до соціального життя. Це якраз і ця проблема соціальна адаптація, знайти собі покликання, якусь роботу для того, щоб можна було забезпечити себе і свою родину. Ця програма вже працювала ще в минулому році, а зараз стартувала з третього лютого прийом документів вже на новий конкурс. Ця програма передбачає компенсацію понесених затрат військовослужбовцям або членам їх сімей на придбання обладнання, комплектуючих, на оренду приміщень, на закупівлю ліцензійного програмного забезпечення, а також на отримання тих чи інших консультацій з започаткування бізнесу. Право на цю програму, ще раз повторюся, мають звільнені військовослужбовці з лав Збройних сил України або також їхні члени їх сімей.
Угу. Дякую. Я хочу нагадати глядачам, слухачам про те, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є запитання, будь ласка, маєте можливість телефонувати до нас у студію п'ятдесят два одинадцять сорок чотири. Прошу, приєднуйтесь. <clears throat> Стосовно допомог, які вже ви назвали, так, ці допомоги діють уже кілька років. Можливо, у вас є статистика, скільки осіб вже отримали такі допомоги?
Звичайно, тобто ми можемо говорити десь про минулий рік вже, про цей рік, а це, адже в цьому році також вже було якби і засідання виконавчого комітету, і ці допомоги вже якби надходять людям. Якщо говорити про одноразову грошову, грошову допомогу військовослужбовцям на отримання технічних засобів та на забезпечення спорядження, на даний час до нас вже звернулося включно з минулим роком три тисячі шістсот двадцять дев'ять осіб. Це в Перераховані їм були кошти з місцевого бюджету у розмірі тридцять шість і три мільйона гривень. Також щодо надання місячної грошової допомоги членам сімей загиблих, тобто всі члени сімей загиблих наших героїв щомісяця отримують допомогу у розмірі тисячу гривень якби на кожного. Цією можливістю скористалося вже вісімсот тридцять шість осіб, станом на сьогодні це вже є сім і вісім мільйонів гривень. Також здійснюється виплата грошової компенсації за земельні ділянки учасникам антитерористичної операції. Це, ці заяви подали вже тридцять п'ять осіб, і їм було виплачено три і п'ять мільйона гривень. Щодо щомісячної допомоги ветеранам війни з інвалідністю першої і другої групи, це є в нас дев'яносто п'ять чоловіків і жінок, от, і ці виплати становили два і сім мільйона гривень. Також одноразова грошова допомога військовослужбовцям на лікування та реабілітацію скористалося триста двадцять чотири чоловіка на три і три мільйона гривень. І грошовою компенсацією для часткового відшкодування початкового внеску по іпотечних кредитах, це я говорю про, про, про компенсацію цього першого внеска по програмі «ЄОселя».
Є оселя. Угу.
В минулому році вже було подано сімнадцять заявок і міською радою виплачено сім і чотири мільйона гривень. Загалом протягом двадцять четвертого року було з місцевого бюджету перераховано на, на заходи цієї програми п'ятдесят шість і два мільйона гривень. В цьому році ми якби запланували, що буде виділено саме на програму «Обороноздатність» про ці всі виплати, які я говорю, шістдесят мільйонів гривень.
Дякую вам за відповідь. Тетяна Станіславівна, розкажіть, будь ласка, стосовно проєктів, стосовно, коли ветерани мають реалізовувати свої проекти, які чіткі, чи є рамки, і куди можна звертатися за консультаціями.
Угу. Є.
І, можливо, з досвіду попереднього року можете розказати про якийсь вдало реалізований проект, чи, можливо, їх кілька є.
Угу. Угу. Звісно, звісно. третього лютого ми розпочали прийом документів для отримання цієї компенсації на розвиток власного бізнесу. Прийом документів здійснюється в ЦНАПі.
Угу.
Є визначений чітко перелік документів. Це безпосередньо заява, проект, як людина це бачить, куди вона буде розвиватися, рахунок і такий типовий бізнес-план, що, куди і як вона це буде. Реалізувати, якщо буде визначений цей проект переможцем, після прийом документів до двадцять другого лютого, після двадцять другого лютого буде засідати комісія і буде розглядати цей пакет документів.
Угу.
Якщо людина визначена переможцем, вона починає його реалізовувати. Реалізувати вона цей проект повинна до першого листопада. І після першого листопада, якщо все документально підтверджено, все, все належним чином і відкритий бізнес, який вона собі задумала, то вона отримує до першого грудня, отримує цю компенсацію за понесені витрати. Тобто, ще раз повторюсь, це на витрати на компенсації на обладнання комплектуючі, на програмне забезпечення, на оренду приміщень, якщо де необхідно, і для надання отримання консультацій.
За минулий рік, це, це в нас вже другий рік, а в попередньому році ми реалізовували цей проект і, враховуючи великий інтерес до цього, ми на цей рік збільшили кошти фінансування, це зараз закладено мільйон шістсот п'ятдесят. І в минулому році ми, підприємці, які нам довірилися, це їх було шість осіб визначених, реалізували вони свої проекти в різних сферах. Це і було і відкриття закладів харчування, це і було відкриття торгових точок, це і було виробництво інноваційної продукції, тобто це різні спрямування. Це були безпосередньо як і ветерани війни, так і були члени їх сімей по тих чи інших причинах, але вони всі взяли участь, задоволені, і через то цей конкурс продовжується, і ми очікуємо всіх бажаючих, що вони звернуться до ЦНАПу і подадуть пакет документів.
Скажіть, будь ласка, теж, щоб отримати детальнішу інформацію, куди можна звертатися за консультацією, чи інформація на сайті, чи, можливо, є якісь номери телефонів, куди телефонувати, хто зацікавиться?
Є, є інформація на сайті, є інформація в ЦНАПі, дівчата консультують, там є карточка відповідна, і можна звертатися безпосередньо в управління економіки за телефоном двадцять п'ять шістнадцять сорок дев'ять, тобто ми чекаємо відкриті, чи той самий бізнес-план допомогти написати, чи проконсультувати, чи підпадає під цю дію програма.
Угу. Угу.
Тобто, будь ласка, телефонуйте, звертайтеся, консультація для вас.
Як ви очікуєте цього року, як вважаєте, як можете спрогнозувати, чи буде більше таких людей, які захочуть скористатися цією програмою?
Я прогнозую, що буде більше, тому що коли завершився конкурс, то надходили дзвінки, чи будуть продовжений конкурс на наступний рік. І ми через то, враховуючи цей весь попит, кошти суми закладені більші, і якщо максимально компенсація, це розраховуємо, що переможців буде десь до одинадцяти суб'єктів господарювання.
Угу. Дякую. З, можна подавати заявки до двадцять другого лютого, тобто це такий крайній термін.
двадцять другого лютого, так, до двадцять другого лютого, так, так.
Дякую, Віталій Володимирович. Розкажіть, будь ласка, як захисники чи ветерани можуть дізнатися про допомогу чи про пільги? У вас нещодавно запрацював відповідний відділ, так? Трошки детальніше про його роботу розкажіть, будь ласка.
Так, в управлінні соціальної політики створений відділ по роботі з ветеранами та іншими пільговими категоріями, і саме для того, щоб взагалі зрозуміти, які є державні виплати, які виплати з місцевих бюджетів, на що саме може претендувати ветеран чи ветеранка, так? Вони можуть якби звертатися безпосередньо в відділ по роботі з ветеранами для того, щоб отримати цю якби інформацію. І десь однією з основних задач якби роботи відділу є безпосередньо комунікувати якби з і діючими військовослужбовцями, і з ветеранами для того, щоб розуміти якби проблематику, з якою вони стикаються, так, і щоб допомагати їм, надавати їм якісь поради. І хочу зазначити, що от саме, наприклад, пільгами зараз нас займається Пенсійний фонд України, але, зокрема, в управлінні соціальної політики якби також можна е, документи на ці пільги подавати. Так, можна подати в нас в управління, а ми ці вже безпосередньо документи передаємо вже в пенсійний е, фонд.
І також робота саме відділу і полягає в тому, що і в підтримці, звичайно, ветеранів, так, тобто до нас можуть звернутися і всі, і також саме і роботою з сім'ями безвісти пропалих, і також сім'ями загиблих наших героїв. Тому хто ще не скористався цією пропозицією, хто має можливість до нас звернутися за номером телефону нуль шістдесят сім триста дев'яносто п'ять вісімдесят вісім шістдесят два, це номер телефону відділу по роботі з ветеранами, де можна отримати набагато якби ширшу інформацію або приходити до нас в управління соціальної політики за адресою вулиця Лисенка, вісім, для того, щоб якби безпосередньо поспілкуватися з фахівцями.
Пропозицію так, можливістю такою. Скажіть, будь ласка, ну вам точно, мабуть, відомо про те, з чим найчастіше звертаються, з якими питаннями, з якими проблемами звертаються ветерани саме у цей відділ? Можливо, це працевлаштування чи оформлення якоїсь допомоги
Звичайно, що найбільше якби ми розуміємо, навіть і більше була відірвана від соціального житла, вона не мала можливості там доступу до засобів масової інформації для того, щоб якусь отримати інформацію про те, на які він має право виплати. І, звичайно, що більшість з них приходять якби до нас і отримують ту інформацію. Звичайно, все, що в більшості ми працюємо зараз, надаємо таку під прискіпливим поглядом. У нас, звичайно, що є ветерани, які повернулися з інвалідністю. Так, це безпосередньо вони приходять до нас, ми спілкуємося, допомагаємо їм оформити документи. Але, звичайно, що є ті хлопці і дівчата, які не можуть до нас приходити, то в нас, до речі, в, саме у відділі працює і також ветеран війни, і дружина нашого загиблого героя. Так, це є можливість, що наші працівники приходять до них додому, допомагають заповнити їм якби документи, і вже ми їх безпосередньо самі подаємо в себе в управлінні.
додому. Дякую. І скажіть, будь ласка, нещодавно у Тернополі створили Центр підтримки ветеранів і родин героїв. Чи можете трошки детальніше розказати про функцію цього центру, що він буде, яку допомогу надавати і як теж можна звернутися?
Це також на вулиці Лисенка, вісім А, це біля управління соціальної політики. Зараз тимчасово перебуває і веде свою діяльність Центр по роботі з ветеранами та сім'ями героїв. В майбутньому вже ведуться якби підготовчі роботи до ремонту. Їхній центр буде здійснювати свою діяльність за адресою Любомира Гузара один, але тимчасово вони зараз знаходяться в приміщенні управління соціальної політики. Основною задачею, якби в них є, це робота фахівців, а саме робота фахівців з супроводу ветеранів. Це про те, що я вже говорив, коли ветеран чи ветеранка повертається до мирного життя, вертається в соціум такий, от, і для того, щоб ми могли максимально їм якби допомогти, зрозуміти їхні потреби, зрозуміти, в чому вони зустрічаються, з якими труднощами. За кожним ветераном закріплюється фахівець, який, до якого або вони можуть звернутися, або періодично він буде там старатися тримати контакти з ними, з їхніми сім'ями, для того, щоб надавати їм як інформаційні різні послуги на то, на що вони мають право, на які виплати з державного чи з місцевого бюджету, і так само, звичайно, і по сім'ях загиблих наших героїв та по сім'ях пропалих безвісті. В даному центрі якби працює вже чотири фахівця, в загальному якби заплановано, що цих фахівців буде десять, тому що ми десь розраховуємо на ту кількість не тільки вже ветеранів, які проживають в місті Тернополі, але і тих військовослужбовців, і тих сімей, які зараз ще перебувають на службі. Також якби в центрі працює вже юрист, до якого можна звертатися з різними питаннями, і він надасть якісь юридичні консультації або спрямує правильно в юридичному полі. І також почав свою роботу якби вже і психолог, тому та, тому якби вже відбуваються зустрічі, на яких якби такі, ну, неформальні зустрічі, де і ветерани, і сім'ї військовослужбовців мають можливість познайомитися один з одною, поспілкуватися, поділитися якоюсь інформацією, висловити якісь свої побажання щодо роботи центру, щодо роботи взагалі міської ради.
Ага, тобто і такі функції є психолога теж. Угу.
Збирається, звичайно, інформація, взагалі їхнє бачення там по розвитку міста, починаючи від якихось там ремонту їх дворів, зокрема в цьому, в минулому році і в цьому році починається, проводяться роботи по облаштуванню пандусів в тих будинках, де проживають ветерани з інвалідністю першої чи другої групи. Ми розуміємо, що є, ну, скажімо так, велика частка з них, які пересуваються і на кріслах колісних, і є хлопці протезовані, тому ми стараємося їх, якби, їм максимально допомагати. І саме от робота центру є збирати цю інформацію, якби її для того, щоб передавати міському голові, який вже потім її розподіляє по управліннях, які, до яких дані речі належать. І також хочу зазначити, що і при управлінні соціальної політики, і при співпраці з благодійним фондом «Карітас» у нас функціонує соціальне таксі, І саме от ветерани, які е, потребують цієї такої транспортної послуги, вони можуть звертатися як в управління, так і в центр по роботі з ветеранами для того, щоб цю послугу замовити.
Дякую. Дякую дуже вам за розмову, дякую за відповіді на запитання. Хочу нагадати нашим глядачам, сьогодні у студії у нас були Віталій Володимирович Хоркавий, начальник управління соціальної політики Тернопільської міської ради, а також Тетяна Станіславівна Корчак, начальниця управління економіки, промисловості та праці Тернопільської міської ради. Я дякую вам за увагу. Бажаю спокійних вихідних для України, миру і перемоги. До побачення.
До побачення.
До побачення.